Всім привіт! Так, дивіться, давайте покажу тактику для КВ, для фарму, в принципі, зараз також вона може підходити спокійно, так як за ресурси фарм відмінили вже. Тобто ж все безкоштовно, всі війська, тому така тактика, яка взагалі не потребує ніякого вашого скіла, просто тупо розкинути війська і там прокидувати далі зільки по ходу атак. Давайте покажу ось тут. Як атака йшла, це фул дракони, тобі ж тут два електрика, це по бажанню, либо фул дракони, либо електрики. Електрики ось прокидаються по краям, так як в них ну, не атакують молнію, зачіпають пару здань, так як дракони, ну, підчищують не по факту краще. Так, тут, як бачимо, далі йдуть по центрі дракони фул. Викидаються герої. Ну, також обов'язково, щоб герої були нормальної прокачки. Щоб герої не були першого уровня чи 10-го. Зрозуміло, якщо герой буде 10 уровня, ця тактика не підійде аж ніяк. Ну, ми бачимо, що 10, 13 ТХ, точніше, вона фул прокачки. Тобто ж дракони з нею спокійно справляються, без особих проблем. Ну, звичайно ж, опять, як я говорю, потрібні юніти, самі юніти нормально прокачані, відповідно, і герої нормально прокачані. Але як ми бачимо, база проходиться без проблем взагалі. Не потрібно ніякі лавашари, нічого такого на такі бази. Да, вже 14 ТХ, пол прокачки, відповідно, да, вже там вже не пройде такі атаки, я пізніше покажу атаку на ТХ 14, практично фолову, крім забора. Там наглядно вже буде видно, що така тактика там не прокатує. Ну, от на такого типу бази це взагалі без питань. По прокачці база 13 ТХ фулова практично. Ми бачимо, що королева залишається з прожаттям. Що можна королеву прожати. Ну, в принципі, все. Запас є, дракони є, королева фулова. Це таки доволі непогано. Так, покажу ще мою атаку. Це я атакував, тут таке. Тут 12 ТХ, послабше. Ну, тут взагалі, ну, 11 ТХ. Не 12 і 12, тут все, що є, це от 12 ТХ сама, більше нічого. Тут прокинув героїв так, щоб королева зайшла і забрала орла.
Ну, тут вже діло просте, я фул драконами атакував. Всі дракони в ряд викидаються. Тримається хранитель на підступах, щоб не получали дракони багато урону. І все, в принципі. Дефу не залишилося нічого. Єдиний, хто це король тільки вмер з героїв, остальні всі герої живі. Даже зілля всі не викидав, що три морози осталося. Ну, знову ж таки, це атака не є показником. Абсолютно. Тут от я атакував третього, це 14 тиха. З такої прокачки. Не фулової прокачки, тільки пушки. От. Башні метателів. Башня бомбьошки, ну для драконів вона не має ніякого відношення, башня бомбьошки до воздуха. А так, арбалети, ПВОшки, адські башні всі фулові. Тут я прокинув героїв знизу, щоб вони нижній угол зачистили. Нам далі запустив героя, атакував наверняка два, бо розумів, що я такою тактикою три зірки тут аж ніяк не заберу. Яка помилка тут зробив, що на орла не випустив трошки драконів. Дракони трішки криво полетіли всі в одну кучку. Потрібно було їх на орла направляти. А так орел дуже довго прожив, багато урону наніс, що не потрібно було допускати ніякому разі. Ну, сталося як сталося. Набив би буквально на пару більше відсотків, ну, на три зірки тут аж ніяк не впливало мені. Що три зірки заберу, ну, можна було на трошки більше відсотків набити і все. Орел до самого кінця прожив. Там ось такий от результат. Так, тактика взагалі простесенька, елементарна, я би сказав. Тобто тут нема що навіть вміти, просто випустили по ширині всіх драконів. Края, якийсь один край підчистили, на другий край підкинули більше драконів, щоб вони скоріше почистили цей край і випускаєте в рядок всіх драконів. Прокидайте хранителя за ним, чемпіона, якщо нема чемпіона, просто хранителя. Та й все, в принципі. Така, в принципі, простенька тактика. Граємо ЛВК, ще зараз, ну, ЛВК це ми з тріском програємо. Не знаю, чи ми зможемо втриматись в лізі, чи ми вилетимо з ліги взагалі. Це вже побачимо в кінці, поки що все печально, я би сказав так. Все печально. Ну нічого, будемо пробувати, подивимося, як воно буде в кінці. Зараз ось третій тур йдемо. Йдемо поки що ось так. Маємо 10 атак, більше нас ігроки не атакують. Багато неактиву, будемо набирати нових ігроків.
Ну, ось якось так. На цьому в мене все. Всім дякую, всім пока.